Усіх вітаю. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Це у нас проспект Науки, сто сімдесят сім. Знаходиться такий от заклад цікавий. Колишня назва проспекту Науки проспект Гагаріна. Знаходиться ось така цікава фотозона. Проходили повз і вирішили вам показати. Тому, якщо хтось шукає якісь ідеї для своїх весняних фотосетів, можете приходити сюди. Фотозона виконана в такому стилі типу Парижа. Вона ще, я хочу сказати, виконана не тільки у осінньому стилі, а ще прикрашена таким павутинням. Ну, не секрет, що у Дніпрі також відзначають свято Геловіну. І місто, місто наше теж не виключення, і з'являється багато тематичних таких фотозон, і воно виконано, ну, в такому напівосінньому, напівгеловінському стилі. Прикрашена гарбузами, прикрашена сіном, прикрашена павутинням. Ну і на вході також є такий от стоки сіна. Заклад знаходиться на проспекті Науки сто сімдесят сім і знаходиться ось така цікава фотозона. Ми вже не вперше висвітлюємо, де в Дніпрі можна зробити осінні фотосети, тому можете приходити обов'язково. Ось така цікава фотозона у стилі Парижа. Якщо у когось були якісь плани, можливо, хтось хотів відвідати Париж і зробити фотографію, селфі навпроти Ейфелевої вежі, можете приходити обов'язково, тим паче, що зараз вона в такому осінньому стилі. Є кажанчики, є листя пожовкле таке, барвисте, прикрашене павутинням, гарбузи, ну, все в такому аутентичному стилі. Тому приходьте, проспект Науки сто сімдесят сім, і обов'язково викладайте свої фотографії у щотижневий топ. Ми їх додамо обов'язково. Для цього треба зробити лише одне – відмінити наш профіль в інстаграмі ді пі Інформатор і ми обов'язково ваші фотографії додамо у щотижневий топ. Він виходить щосуботи, тому користуйтеся такою можливістю. Хтось, можливо, може таким чином прорекламувати свій профіль в Інстаграм. Тому дякую, доєднуйтесь обов'язково до нас, Інформатор сто сім і три еф ем.